Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Сьогодні ми на нашому майданчику VRM-Техніка в Івано-Франківську, саме село Угринів, вулиця Галицька, двадцять дев'ять Б. І давайте оглянемо, актуалізуємо ціни на майданчику, що в нас залишилося і взагалі що відбувається тут. А, почнемо ем те двадцять чотири з крайнього надходження. Вже теж підготували хлопці. Цікава ціна, двадцять чотири сили, чотири циліндри. В комплекті ґрунтофреза, чудовий стан ножів метр п'ятдесят, а думаю, ґрунтофреза там метр п'ятдесят два. На швидкоз'ємі. Окремо знімемо огляд, детальніші параметри, а зараз просто коротко по ціні. шість сімсот, всі ціни, пам'ятаєте, самовивіз. Доставка нашим транспортом теж можлива. Без проблем, будь-куди організуємо доставочку. Так, новенький порівняно, знову ж таки, ГІС ей ті двадцять три на двадцять три сили. Огляд робили, дуже цікавий трактор, дуже хороший, збережений, невелике напрацювання, вісім дев'ятсот. Так, по янмарівських малюках зменшилися дві АФ-ки і старенького повнопривідного забрали, бачу. Дивимося, еф п'ятнадцять, дуже цікавий тракторець, п'ять чотириста з ґрунтофрезою, дуже хороші ножі бачу. Ну, на реверсі цікавий, цікавий варіант. Функція швидкого оберту, і це все працює. Хороший стан шин, хороша візуалочка, все тут в порядку. ер ес двадцять сім на двадцять сім сил і по ціні вісім сто в комплекті з ґрунтофрезою. Без ґрунтофрези залишився на високому кліренсі, але з функцією оберту на місці. Ну, теж цікавий варіант. еф сто шістдесят п'ять і по ціні він, е, порядка чотири триста. Із підготовкою на трьохточку, бачите, вже бокові щоки, є куди чіпати, пальчики виведені, і фаркоп. чотири триста за такий цікавий варіант. І кажу, високий кліренс, бортові дуже високі, функція оберт на місці, редуктор перед переднім мостом. еф вісімнадцять. І по ціні еф вісімнадцять вісімнадцять сил, гідропідсилювач керма, до речі, є в цього трактора п'ять чотириста. І задньопривідний еф ікс двадцять чотири шістсот. Отаке по Янмарах залишилося. І ще ні, ще велетень Янмар теж залишився на тридцять три сили. Чудовий тракторець, по ціні він в межах дев'яти тисяч. Так, давайте глянемо по куботах. бе шістнадцять два нуль чотири п'ятсот з ґрунтофрезою. Тут всі з ґрунтофрезами. А сімнадцять п'ять двісті.
a п'ятнадцять п'ять, G B двісті, найпотужніший серії G B, шість чотириста. І по роках це останні роки, дві тисячі третій. Надійні, просто неймовірно, L серія, L один, перша серія, і тут ще й телескопічна балка, задньопривідний, правда, але з великими можливостями, дуже хороший, важкий, великий трактор по колії і на метр двадцять, і навіть на метр тридцять. Тут працювати ним можна буде без проблем. п'ять шістсот нові ножі бачу на ґрунтофрезі. Цікавий варіант на реверсі. Ну, оберт на місці вже появився там, де й появився повний привід на такому ж самому, тільки повнопривідному. L один двісті п'ятдесят п'ять на повному приводі, сім двісті. двісті перший сім двісті теж, двісті двадцять перший сім п'ятсот, ексклюзивчик одинадцять двісті, пам'ятаєте, або так і передні шини будуть поміняні на нові, або додаткова знижка на передні шини і одинадцять, якби вартість цього тракторця. Так, що в нас тут ще по куботах, давайте глянемо. Спойлер, як бачите, вивантажуємо тракторці. G L тридцять три High Speed коробка. Він у межах десяти тисяч, а саме там дев'ять дев'ятсот, але передні шини теж тут потребували б заміни і робимо знижку на передні шини, ну або там доларів двісті, а то й триста. Тут великі передні шини. І дев'ять шістсот можна забрати так, як є, ну або дев'ять дев'ятсот і передні нові шини. Так, давайте по Ісекі, що залишилося, пропавши сто вісімдесят п'ятий в нас Ісекі. На гідропідсилювачі був гарний тракторець. Лишився мініатюрний наш Піккоро на тринадцять сил, чотири триста. Дуже найбільша кількість переглядів в інтернеті, власне, цього трактора. Чому він не продається? Напишіть в коментарях вашу думку. чотири триста за такий чудовий трактор. Ну, цікаво. В дуже хорошому стані сто п'ятдесят сьомий. Тут же три циліндри і п'ятнадцять з половиною кінських сил. І по ціні сто п'ятдесят сьомий чотири дев'ятсот. Цікавий Mitsubishi швидким обертом, в хорошому стані. Грунтофреза в доволі хорошому стані, три точечки. І ціна п'ять чотириста за такий комплект теж. Ну і тепер залишилися велетні від Ісеки. Гіси по десятоці на вибір. Дві штуки, приїжджайте, тестуйте. Ну і на хай під коробці ще на сорок вісім сил теж в хорошому стані Ісеки.
І ціна чотирнадцять шістсот на майданчику. Звичайно, можлива доставка і нашим транспортом, без проблем. Ґрунтофреза тут метр дев'яносто в комплекті. Нічого ніде не підтікає, все в дуже-дуже хорошому стані. Ну а закінчимо вивантаження, обов'язково знімемо окреме відео, які трактори, яке напрацювання. Всім успіхів, миру та перемоги! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!